Вокер висунув Керна.
До затвердження ще довгий шлях.
Керн бойскаут.
Бойскаутів не існує. Навіть серед бойскаутів.
Чого ти хочеш?
Абсолютно нічого.
Тоді про що ми говоримо?
Просто скажи, тебе цікавить це місце?
А чим тебе не влаштовує Майкл?
Ми з тобою піднімалися разом. Комітету зовнішньої політики потрібен працездатний голова, який не боятиметься сказати Вокеру, що той помиляється. Ти потрібна нам. Я не хочу припускати.
Припустимо.
Я хочу знати.